Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Доброго раночку, з вами, як завжди, я, Любов. І сьогодні у нас така буде страва, ми будемо готувати. Я перетрудилася, напевно, і так себе не дуже гарно почуваю. І тому захотілося чогось такого легесенького, легесенького, якогось такого супчика. Навіть без засмажки. Тому кому цікава ця тема, у кого бувають теж такі фокуси із шлунком, і взагалі таке якась слабкість може. Хочеться чогось легенького такого. Готуємо цей супчик. Дуже простий, дуже-дуже-дуже простий. Засмажки не буде, моркви в ньому не буде. Водичка ось закипає. Зараз я туди кидаю куряче філе ціле, потім витягнемо і я його розділю на волокна. Два стебла такі в мене гарненькі селери. Покришу зараз пів цибулинки, дуже-дуже-дуже дрібно покришу прямо у супчик. І це буде варитися. Потім додам дві картоплини, почищу. І ось такі в мене швидко такі розварюються вівсяні пластівці. Ось такі, це дуже гарна фірма, може хто не знає. Вони такі, що можна просто запарювати водою, залити окропом, і через декілька хвилин кашка готова. Це для самих малесеньких можна вживати. Ну і я, так як я теж малесенька вже, то можна вживати. Дуже гарно. І потім додам зелені і один зубчик чеснику без засмажки. Ось так швидко і смачно буде. Тож починаємо. Я візьму стебла селери отак навпіл, покладу його до м'яса, а цибульку, зелень поки що відкладаємо. А цибульку нарізаю тонесенькими, дрібнесенькими, дрібнесенькими шматочками. Тому що супчик готується дуже швидко, щоб цибулька встигла повністю розімліти. Такий супчик можна і після операції, у кого операція якась, хто на дієті, у кого там з шлунком проблеми. І навіть малесеньким діточкам, зовсім малесенькі, які тільки розпочинають щось їсти самі, їм теж підходить. Ось так. Дрібненько, дрібнесенько, дрібнесенько. Водичка закипіла. І тепер кидаємо куряче філе, два стебельці селери, ми потім її витягнемо. І цибульку дрібнесеньку, і все. І на півгодинки можете ще лягти відпочити. Пару картоплиночок, якщо крупніші, якщо дрібніші, 3-4. Це не займе багато часу. Ось так виставляємо на маленький вогонь і нехай кипить.
Так, супчик наш вариться. Селера вже своє відпрацювала, ми її витягуємо ось так. І витягуємо м'ясо. Сюди, як треба, додати водички, додавайте до того часу, коли ви вкидаєте картоплю. Коли картопля вже прокипіла, у вас вариться, а потім холодну воду додавати ні в якому разі не можна, тому що картопля стане дубовою. Ось тепер дивіться, картоплю я порізала зовсім малесенькими шматочками. Кидаємо, поки що не солимо, нехай картопля звариться. Накриваємо кришечкою і до готовності картоплі. Приготувала я тут 3 столові ложки в мене овсяночки, порізала дрібнесенько зелень і потім в саму останню чергу я подрібню чесничок. Добавлю солі до смаку і зовсім невеличку таку дрібочку меленого чорного перчику. Інших спецій додавати не буду і засмажку робити не буду. Лаврове листя не додавайте сюди. І духмяний перець теж, тому що він буде більш пряний такий, а овсяний супчик він буде ніжний такий на курячому бульйончику, він просто буде ніжний і смакуватиме і так. Так, картопля майже готова. Додаю ось так пів чайної ложечки солі, потім додамо, як треба ще. Картопля гарно така в такому стані, от-от вона має розваритися. Зовсім зваритись, тому додаємо сіль, додаю перчик, ось так, десь четверта частинка чайної ложечки. Ось, і додаю дрібно посічене, таке порізане м'яско. Нехай воно ще хвилин 5 разом з картоплею, щоб воно ще поварилося. Ще хвилин 5, не більше. Зелень у нас порізана, так що все швидко. Так, що тут наш супчик? Він гарно кипить. Куштую на сіль. Все нормально. Додаю оцю овсянку, промивати не треба. Вона вже готова до вживання. Ось так. І одна хвилиночка, одна єдина хвилиночка. Додаю зелень. І поки подрібню часник, воно декілька хвилиночок. І все. Так, ось так прокипіло. Чесничок я подрібнила, додаю. І от чесничком обов'язково, щоб прокипіло, щоб він не скис, тому що зараз жарко. Вже тепло, ось так. Він ще настоїться. Хочете густіше, додайте 4 ложки. Я хочу саме таку ріденького, він ще трішечки настоїться. Ось так, одна хвилиночка. Тільки закипіло і знімаємо.
Потім хочете, додайте сметанку, хочете, додайте вершкове масло. В кого є плавлений сирок, можете потерти плавлений сирок. Я хочу саме отакого. Додам трішечки потім вершкового масличка, і оце буде такий нам дієтичний лікувальний супчик. Ось так готовий. Насипаємо. Дивіться, м'яско, картопля і овсяночка. Дуже легкий і дуже смачний, і корисний. Тому що їмо багато жирного. От. Я недавно тушкувала картоплю із грибами, а вона вже для нас і смажена картопля була, і гриби, і трішечки мені, моєму шлунку не сподобалось. Ось тепер дивіться. Можна їсти так. Я додам невеличкий шматочок вершкового масличка. Його можна умовно назвати вершковим маслом, але все ж таки. Так що так. Смачний, добренький, смачненький. Їжте, куштуйте, хай вам буде смачно. Божої благодаті вам, хай Господь береже вас, кожного з вас. Я благословляю вас. З вами була, як завжди, я, Любов.